Вітаю вас на третьому етапі телевізійного проекту «Молода сім'я Прикарпаття». У минулих програмах ви вже мали змогу ознайомитися з умовами конкурсу, окремими сім'ями, які зголосилися взяти у ньому участь, членами журі та фахівцями із сфери будівництва. Вони надали цікаву і корисну інформацію для тих, хто прагне отримати власне житло. Довго омріяну однокімнатну квартиру отримає і один з учасників нашого телепроекту. Будівельна компанія «Мельник» запропонує її тій сім'ї, яка найкраще справиться з усіма поставленими конкурсними завданнями. А ретельно стежити за ходом проекту та й, власне, обирати переможця будуть кваліфіковані члени журі.
Молоді сім'ї Прикарпаття вирушають на знайомство із суддями проекту Оксана Мельник, Лариса Квочак та Олександр Шевченко без перебільшення успішні та впливові люди, готові вислухати історії учасників, а самі конкурсанти у різний спосіб намагаються завоювати прихильність журі.
Ми сім'я Тишко. Це мій тато Андрій, це моя мама Марійка, це моя сестричка Іринка, а це я, Владочка.
Ми сім'я Іваночко. Мене звати Руслан, це моя чарівна дружина Христина і наше чудо маленьке Маргаретка.
Ми сім'я Татарин. Мене звати Ярослав, моя дружина Світлана і маленька наша донечка Анна Ярославівна, майбутня королева Франції. Так. Я працюю викладачем в медичному університеті, викладаю трошки плитку, трошки філософію. Дружина бухгалтер, вона рахує дуже гарно чужі гроші і, і, і сімейний бюджет.
Даня у нас старший, майбутній школярик цього року йде до школи. Він у нас дуже такий чемний хлопчик, любить про всіх турбуватися, літом рятує там всіх тваринок, <laughs> голубів, якщо крильце поранене, має свого Катруся. Все наслідує свого братіка, ходить ще в садочок.
Дуже швидко судді розуміють, що кожна сім'я, яка прийшла на цей проект, має свою унікальну історію. Дітлахи відрізняються віком, а їхні батьки – професією і життєвими переконаннями. Хтось народився і мешкає в Івано-Франківську, а комусь квартира в обласному центрі потрібна для того, щоб знайти кращу роботу і зробити життєві умови комфортнішими.
А от якщо ви переїдете в Івано-Франківськ, чим ви будете займатися?
Маємо надію, чоловік знайде якусь відповідну роботу. Здамо дитину в садик, я знайду роботу.
Так склалося, що я працюю в Івано-Франківську, а живемо ми в Коломиї. Тому кожного дня я бачу, на жаль, не більше двох-трьох годин своїх діток і, ну, звичайно, хотілося б, щоб це було більше. Житло Івано-Франківську – це не просто житло, а Скажімо так, можливість дати нашим діткам щось більше, чи можемо дати їм зараз в плані розвитку, ну, там, не лише освіти, як загальноосвітньої, загальної освіти, а якоїсь додаткової в плані музики, спорту, там, гімнастики, можливо.
Я працюю зараз монтажником металопластикових вікон, але та якби ні, у Франківську.
Корші? А, Франківську все ж таки.
Та якби добиратись важко, дорого, і хотіли би кожен день.
І ви кожен день добираєтесь?
І для дітей краще у Івано-Франківську, тут більше гуртків.
Хотіли би.
У нас в селі, у нас в селі тільки садочок і школа. Якщо ти вже учишся в школі, то там є гурток танцювальний. Так в селі нічого немає, ніяких гуртків для дітей. Ми хотіли би дуже в місто.
Та навіть ті учасники, які вже мешкають в обласному центрі, також дуже хочуть мати власне житло, а не ділити квартиру з батьками, братами і сестрами чи орендувати її у інших власників.
Ну, насправді, умови для життя у нас хороші, але це не наша квартира. От, ми живемо, ми орендуємо квартиру, а, але оскільки ми займаємося більше соціальною роботою, то можливості придбати власне житло, ну, поки що немає. От, тому ми винаймаємо квартиру, але це взагалі вона не наша. Оскільки ми займаємося громадською роботою, у нас є мрія, щоб в Україні дійсно, особливо на західному регіоні, щоб сім'ї були цілісними, щоб сім'ї не виїжджали за кордон, щоб діти вони виховувались в повноцінних сім'ях. Це є наша мрія. І, звичайно, для цього, ну, ми так вважаємо, що це треба і більше забезпечення робочих місць, і умови для молодих сімей щодо кредитування і власного житла, знову ж таки, ну, подібних на нас, щоб люди хотіли залишатися в Україні. Оце наша мрія, щоб держава розвивалася.
В нас обох мистецька освіта. У мене художній художник, е, закінчив інститут мистецтв, а у чоловіка так само інститут мистецтв, але на музичні, е, ну, музичне це спрямування. От, е, я працюю за спеціальністю, чоловік не за спеціальністю, тому що такі обставини життя.
У вас музична освіта.
Так. Е, от, що він зараз на заводі працює. Ми з різних областей, з Володі, я з Тернопільської, він з Чернівецької, і ми зараз знімаємо е, хату у селі Чукалівка. Там дуже гарно, садочок, і нам подобається якби таке життя, тому що...
А для чого вам тоді квартира?
А в нас є особливий план, я не знаю, чи ми би хотіли, якщо, якщо так пощастить, ми хочемо квартиру здавати людям, які хочуть жити на квартирі, а е, якби, ну, бо...
Тобто ви хочете, щоб це був для вас додатковий бізнес?
Е, та, тому що дуже важко от, оплачувати кварти... ну, хату дуже важко на наші зарплати. Тобто.
Звісно, кожна родина особлива, однак розповісти про свою особливість за кілька хвилин досить складно. Окрім того, доводиться ще відповідати на запитання суддів, а вони іноді можуть бути досить несподіваними.
Ви, якщо б вам дали в банку кредит, наприклад, короткостроковий кредит там, на два-три роки, ви б купили квартиру чи все-таки вклали б у бізнес?
Вклав би в бізнес. Тому що е, купити квартиру можна, а потім, якщо десь е, пролі...
А потім її заберуть.
Так. Краще в розвиток якийсь вкладати гроші.
Дуже правильно.
Любите один одного?
Так.
Ні, ви кажіть.
Любимо, звичайно.
Так, а ми чули, що ви сваритесь часто.
Не знаю, звідки у вас така інформація.
Ну, це провокаційне питання.
Ні, ні, ми не сваримось, ми один одного любимо, дійсно.
Це абсолютно ми не знаємо про це. Але, а, а може ми погодились? Уявляєте?
Ні, ні, ми дійсно ми любимо, ми не сваримося, в нас все гарно в родині.
Я працюю на частного дизайнера, ну, виконую проектні роботи будинків, офісів. Вже з готових об'єктів ми робимо, ну, ніби там перенесення стін або розпланування меблі, не несучих, <laughs> та. Ну, можемо і несучі перенести, якщо дозволяють вони.
Ну, тобто ви зможете перерахувати, наприклад, проєкт, проєкт, от, наприклад, чи можна оцю, наприклад, колону забрати, якщо вона тут є?
Ну, з... ну, її технічно неможливо забрати просто, то все звалиться.
О, це добре, що розбираєтесь.
Ну, мушу, робота, робота заставляє розбиратися. Довго до того йшов, вчився.
І як, як, якщо вам, наприклад, запропонують роботу не в Івано-Франківську, а в іншому місці, і скажуть вам, у вас зарплата там вісім тисяч гривень, ви поїдете туди?
Якщо буде, буде гідна зарплата, гідні умови проживання, я думаю, так. Ну, в, я думаю, що в, в, в Україні.
Не, не з сім'єю, а поїдете на заробіток, припустимо.
Ну ні, я, мабуть, би від сім'ї не. <laughs> Я, мені здається, що мені, мені від сім'ї, по-перше, було б, ну, важко кудись.
А за двадцять тисяч в місяць?
Ну, це... Так, так, бачу.
Так, так чи ні?
Е, ну, залежно, які б стояли умови. Бувають умови роботодавців. У мене, у мене колись...
Бо він би працював, а ви би жили трошки далі, там за п'ять кілометрів.
Я перепрошую, я колись виступав у Москві на одній із конференцій, і мені одна людина задала таке питання, я не буду, ну, рекламувати, говорити, хто і що, але я тільки скажу, що вона каже, їдь, е, ну, працювати, у нас є умови, є все, ми тобі гідне влаштування забезпечимо, потрібно, щоб ти був неодружений. А я якраз планував одружуватися. <laughs> Відповідно, я, ну, відкинув ту пропозицію, тому що у нас вже все було вирішено, і ми от якраз очікували на весілля.
Дуже правильно. Так би трьох українців не було.
Так, ну, однозначно, це в цьому плані ми, ми, ми дуже задоволені.
Більшість учасників прийшла на кастинг усією сім'єю. Гуртом, як відомо, легше і батька бити, і на запитання журі відповідати. Окрім того, малеча ставала мамі й татові в нагоді, розчулюючи суддів чи то веселою пісенькою, чи кумедним віршиком.
Лисеня додому йшло, у травичку заблело, а тепер сидить і плаче, у траві колючий м'ячик. Засміявся тато лис. Ти поглянь навколо ліс, в ньому м'ячиків немає, то язик траві дрімає.
Однак були окремі мужні чоловіки, які вирішили понести тягар популярності самостійно, не перекладаючи його на тендітні жіночі чи дитячі плечі.
Доброго дня вам.
Ви самі представ- ставайте ближче.
Е, так, от склалися просто так обставини. Ну, до чого далеко, далеко дорога, то я так як голова сім'ї, я з Верховини.
Ви звідки? Як вас звати?
Володимир Семотюк.
Фамілія? Зрозуміло.
Так, жінка Семотюк Ольга Дмитрівна, син старший, ну, якому чотири рочки, зараз буде п'ять років, Семотюк Максим. Працюю в РЕМі. В Верховинському РЕМі, так.
А чому, чому ви вирішили, що саме вам, в Івано-Франківську, саме потрібна, найбільш потрібна квартира, якщо ви там працюєте?
Ну, я працюю там, але я для дітей.
Вам...
Я цю квартиру, якщо дійсно я би виграв, то я для дітей.
Тобто вам не потрібно покращувати умови, а дітям потрібно?
Дітям. Це заради дітей.
А якщо ви виграєте квартиру, то зразу діти тут ваші будуть жити, чи коли?
Ні, ну та чому зразу? Коли виростуть, поступлять якраз сюди, може Франківськ поступлять, ну вже житло для них буде.
А, тобто... Зрозуміло. Зрозуміло.
Хоча більшості учасників кастингу власне житло потрібно не в перспективі, а вже зараз, тож вони неабияк розраховують на перемогу в проєкті і мають на свою користь чимало аргументів.
А як на вашу думку, що ви, чого ми маємо вибрати саме вас?
Чого? Ну, в кожного є якась мрія. У нас теж є мрія. Мрія мати своє житло, мрія мати щасливу сім'ю. Крім того, в нас от таке чудо, яке буде вас постійно радувати.
Про що мрієте?
Про квартиру, розбудову власного сімейного щастя зі своїм статутом сімейним, цінностями.
А що для вас сімейне щастя?
Сімейне щастя – це коли всі здорові, добробут, довіра, повага, любов і вимогливість.
У нас мрія, ми хочемо побільше подорожувати. Ну, я думаю, всі молоді люди та і будь-які люди хочуть, хочуть багато.
Тоді наша квартира.
Ну, а так треба кудись приїжджати, щоб було куди приїхати.
Нащо? Тому що немає своєї. Живемо на...
Тому ми і участвуємо в цьому проєкті через...
Тобто не вірите, що ви зможете заробити на квартиру?
Віримо. Віримо, але ми трошки реалісти.
А що саме ви думаєте, що ви більш, чим багато інших? От, наприклад, у багатьох людей, які зібрались там в сусідній залі, там є двоє, троє, у кого, можливо, четверо дітей. У вас одна дитина. Чому саме ви думаєте, чи мрієте, що саме вам ця квартира достанеться?
Ну, в них вже є другі діти, а ми поки не буде квартири другої не це. Тобто це вклад в майбутнє.
Хоча відсутність власного житла не перешкоджає окремим сім'ям здійснювати справжній демографічний вибух. У цьому судді мали нагоду пересвідчитися після знайомства з сім'єю Оленичів.
Ой-ой-ой. Добрий день.
Добрий день.
Ой-ой-ой. Підходьте ближче сюди.
Яночка, витягни пальчики.
Добрий день.
Добрий день.
Ми Оленичі. <laughs> Нас багато, <laughs> семеро.
Вас дев'ятеро.
З татом і з мамою дев'ятеро, так.
Це ж сім'я?
<laughs> Сім'я.
Чи діти окремо, батьки окремо?
Ні.
Я ж, це всі ваші діти? Спільно з чоловіком?
Так, так.
А скільки вам років? А вам?
тридцять п'ять. Буде.
А скільки найстаршій дівчині? Ну, все нормально, все тут вполне все сходиться.
Важко повірити, але ця велика родина не має власного житла, і всі дев'ятеро Оленичів туляться в однокімнатній квартирі, яка їм не належить. Хоча такий спартанський побут не заважає дітлахам успішно навчатися в школі та ще й відвідувати різноманітні гуртки.
Ну, що тут скажеш? Тут і так все ясно. Дякую, дуже вам приємно було познайомитись з вами. Я впевнений, що ми ще побачимося.
Незалежно від того, якими будуть результати конкурсу в майбутньому, до його позитивів уже можна зарахувати хоча б те, що багатьом учасникам телепроект «Молода сім'я Прикарпаття» дав привід замислитися про здорове життя і відмовитися від шкідливих звичок.
В своїй анкеті ви вказали, що у вас є шкідлива звичка паління. Так? А ви знаєте, що наш е, проект, він пропагує здоровий спосіб життя.
Так, є таке.
І це може бути якраз тим фактором, що саме вам не вдасться виграти. Ви готові кинути?
А це може бути тим фактором, що я лишу курити.
Курите, п'єте?
Куру. Багато.
А якщо від цього буде залежати, чи дадуть вам квартиру, чи ні, ви кинете курити?
І якщо получу квартиру, то напевно може і кину.
Ні, конкретно. Так чи ні?
Ну, я вже більше п'ятнадцяти років куру, то треба буде.
Кинете, кинете?
Якщо получу, то кину.
Але якщо буде в контракті написано, що якщо ви хоч раз на протязі десяти наступних років закурили, квартиру відбирають. Що тоді? Ви готові піти на такі жертви?
Я думаю, що я не закурю. Так.
Готові.
Так.
Впевнені.
Впевнений.
Поки судді вислуховують історії учасників, решта конкурсантів нетерпляче очікує своєї черги і готується вразити журі власними історіями.
Ми б хотіли взяти участь, показати, які ми хороші, які ми красиві, які ми
А ті щасливчики, які вже встигли побувати в залі, емоційно діляться враженнями від знайомства.
Особливо таких складних якихось речей не було. Розмова була про, кажуть, такі прості речі, як життя, які плани на майбутнє, і все ж таки, ну, про якісь перспективи в майбутньому, такі от речі.
Дуже милий чоловік <laughs> в журі сидить. Тобто мені сподобалося, в принципі, ну, тобто ніяких не було питань на засипку складних. Тобто все нормально, я вважаю, що ну, а там вже як покаже час, може, як, як Бог дасть.
Ми сказали, що ми вміємо співати, і чоловік грає на гітарі. Нас запитали, чому ми не прийшли з гітарою. Щось таке не продумали ми цей момент.
А так, не знаю, вроді би сказали.
Питання не були складними, заковиристими, просто я знаю. Вперше біля камери хвилююсь ще, ще зараз.
Ну, ці три хвилини, які ми мали, вони не минули марно. Вони і для нас дали, ну, досить такий хороший досвід. І також, я думаю, ну і членам журі було також приємно з нами спілкуватися.
Години кастингу не минають швидко, для маленьких учасників це неабияке випробовування. Тож батькам часом доводиться втішати заплаканих дітлахів, годувати їх і напувати. Та попри це молоді родини запевняють, вони не шкодують, що погодилися взяти участь у проєкті. І охоче розповідають, хто і як запропонував їм ідею позмагатися за власне житло у телевізійному шоу.
Мама дуже часто дивиться О Т Б Галичина, побачила цей проект і сказала: подавайте.
Ми йдемо з оптимізмом і віримо в перемогу.
З веселим настроєм, думаємо, вони там всі змучилися, а ми їм зараз розвеселимо як мінімум.
Ми ставимося до проєкту, якщо виграємо, то слава Богу, а якщо ні, то значить ця квартира потрібна комусь більше за нас.
Визначити тих, хто дійсно заслуговує на перемогу, нелегко. Із чималої кількості сімей, які прийшли на конкурсний відбір, нашим членам журі довелося обрати лише п'ятнадцять. Саме вони продовжуватимуть боротьбу за головний приз телепроекту – однокімнатну квартиру. Однак отримати її буде непросто. Спортивні, інтелектуальні та творчі завдання допоможуть з'ясувати суддям, хто ж незабаром святкуватиме новосілля у власній квартирі.
Ну що ж, перші хвилювання вже позаду. Учасники успішно презентували себе, розповіли про свою сім'ю, про свої плани на майбутнє. І тепер черга за нашим журі. Вони мають визначити, хто саме змагатиметься за головний приз у півфіналі. Імена цих п'ятнадцяти щасливих сімей ми дізнаємося дуже швидко. Зважаючи на те, наскільки відповідальним є телепроект, члени журі дуже ретельно відбирали кожну кандидатуру. Тривалі дискусії, неодноразовий перегляд відеопрезентацій, прискіпливе вивчення анкет учасників – усе це зайняло немало часу. Та врешті-решт консенсусу було досягнуто.
Звичайно, що всі вони молодці, всі вони хороші, і я, як і будь-яка людина, не могла залишитися рівнодушною, коли були діти. Тому що сім'ї приїхали з дітками, дітки були різні, від трьох до п'ятнадцяти років, хоча сім'ї молоді, за умовами участі батьки мають бути не старше тридцяти п'яти років. Тому було, скажу так, важко, оскільки всі були достойні, кожна сім'я хороша по-своєму, хтось активно займається спортом, хтось вишиває, в'яже, шиє. Тобто кожна сім'я має свої певні традиції, цінності, вони гарно виховують і навчають дітей. Тому Основними такими критеріями при виборі тих сімей, звичайно, були сім'ї, які, які можуть чомусь навчити своїх діток, які хочуть кращого для, для себе і для них, які, звичайно, потребують покращення своїх житлових умов. А, ну, звичайно, ми як головний партнер, генеральний партнер, нам було цікаво, чи дійсно всі ті сім'ї, які, які прийшли, чи дійсно в них так скрутно з житлом. І, звичайно, переконалася в тому, що так, хто наймає квартиру, хто живе з батьками, з сестрами, братами, тобто дійсно всі вони потребують кращих умов. Тому мені буде дуже приємно, коли одна з цих сімей отримає свою власну квартиру. Будемо чекати на переможця, тому що зараз все якраз починається найцікавіше, починаються конкурси, вікторини. І всім удачі!
Півфіналістам телепроекту урочисто вручено запрошення перепустки до півфіналу. За рішенням журі, учасниками наступного етапу будуть сім'ї з такими прізвищами: Кушнір, Ветвицьких, Середюків, Демків, Герадим, Боднар, Іванілових, Тишко, Зінько, Швед, Гробчук, Надворняк, Татарин, Оленич та Батюк. Саме вони змагатимуться за головний приз. Однак навіть ті учасники, яких журі не відібрало, також не залишилися без подарунків від спонсорів телепроекту.
Враження прекрасне. Найперше, подяка всім, хто організовує цей проект, і також всім, хто бере участь в його зйомці, відповідно, і в його, ну, в самому процесі, власне, від, ну, в якому відбувається цей, цей проект. І, ну, якщо говорити, зокрема, про враження від е, самого проекту і враження від його учасників, то вони є тільки найпозитивніші. Побільше подібних проєктів у нас було. Будемо з нетерпінням очікувати е, всіх перипетій цього проекту, і я думаю, що наша участь тут принесе задоволення не тільки нам самим, а й всім іншим учасникам даного проекту.
Живучи в селі і бачачи таке тільки по телевізорі, в яке, можна сказати, майже ніхто не вірить, і отримати путівку у півфінал — це є взагалі якась там уже віра до виграшу. Власне, зараз зателефоную і будуть радіти, що ми пройшли. Як, вражаючи в те, що ніхто не вірив у це.
Ми думаємо, що ми не пройшли, тому що в нас ще замаленька трошки дитина, а там є деякі конкурси, які повинна дитина виконувати. Тобто ми надіємося, що на другий рік або ще колись буде така сама програма, і ми обов'язково прийдемо ще раз.
А поки учасники, які не пройшли до наступного етапу телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття», готуватимуться до майбутніх кастингів, наші півфіналісти вже незабаром зможуть показати усе, на що здатні у чергових конкурсах. Що на них очікує, як все відбуватиметься і як конкурсанти подолають випробування, ви зможете побачити у наших наступних програмах. Дякую за те, що були разом з нами, і до зустрічі в ефірі.